В цьому відео ми з вами попрактикуємося ділити поліноми. В нас є х квадрат додати 7х, додати 10, і нам потрібно цей вираз, цей поліном, взяти та поділити його на х додати 5. У нас є два способи, якими ми можемо виконати наш приклад. Перший – це спробувати розкласти поліном, що знаходиться в чисельнику, тобто ось цей, на множники. І перевірити, можливо, серед його множників якраз є х додати 5. І тоді ми все просто скоротимо, і в нас одразу буде відповідь. Перевіримо. Для цього необхідно пригадати теорему Вієта та знайти корені ось цього от поліному. Їх сума дорівнює 7 із протилежним знаком мінус 7, а їх добуток дорівнює 10. Здається, що це мінус 5 та 2, тому що мінус 5 мінус 2 дорівнює мінус 7, а мінус 5 помножити на мінус 2 дорівнює 10. Тому все правильно. Ми можемо записати, що поліном, що був записаний в чисельнику, він просто дорівнює х додати 5, що множиться на х додати 2. Та ділиться на х додати 5. І в нас все чудово, тому що в чисельнику та знаменнику ми маємо однакові множники х додати 5. Ми можемо їх скоротити і отримаємо, що це просто х додати 2, тільки з однією умовою, що х має не дорівнювати мінус 5. Нам необхідно це вказувати, тому що ось цей от вираз, він не визначений, коли х дорівнює мінус 5. Тому що в такому випадку ми б отримали 0 в знаменнику. Ось тут ми б отримали 0, підставивши замість х мінус 5. Ми так робити не можемо, тому накладаємо ось цю додаткову умову. Інший спосіб – це просто взяти та поділити ці два поліноми в стовпчик. Тобто взяти х квадрат, додати 7х, додати 10 і ділити його в стовпчик на х додати 5. Нам потрібно подивитися на старший член того, на що ми ділимо. Тобто в нашому випадку на доданок з найвищим ступенем х, В ось цьому от виразі х додати 5. Це х. І на який вираз потрібно домножити х, щоб отримати х квадрат? Його потрібно домножити на х. Тому ось тут записуємо х. Тут ми беремо та мінус х квадрат, х, що множиться на х, і потім х, що множиться на 5. Х помножити на 5 – це 5х плюсом 5х. І як в стандартному діленні, ми віднімаємо від того, що в нас було. Ось це, що ми отримали. Х квадрат відняти х квадрат, ось тут от, це в нас просто 0. Тому нас цікавить вже наступний доданок 7х і 5х, тільки ми віднімаємо ось наш мінус. 7х відняти 5х це 2х. 2х. І зносимо наступний доданок, це плюс 10. Плюс 10. Знову ж таки, необхідно встановити, на який вираз потрібно помножити ось цей х, щоб отримати 2х. Потрібно його просто помножити на двійку з плюсом. Додаємо 2 тоді. Отримуємо 2х. 2 помножити на 5 – це просто 10. Додати 10. Ми беремо 2х відняти 2х. Ось тут. Це в нас просто 0. 10 відняти 10 – це теж 0. Тому що ми ось тут віднімаємо, у нас стоїть мінус. Отримаємо просто 0. Тому остача в нас дорівнює 0, і ми можемо сказати, що наш початковий вираз просто дорівнює х квадрат додати 7х, додати 10, поділити на х додати 5, просто дорівнює х додати 2, тільки з умовою того, що ми ділили не на 0. Ми ділили на х додати 5, тому необхідно сказати, що ми ділили не на 0. Х додати 5 має не дорівнювати 0, або ж х має не дорівнювати мінус 5. Ці умови еквівалентні, і вони еквівалентні ось цій от умові і загалом ось цьому виразу. Ми йшли двома різними способами, але отримали однакові відповіді. Ви можете використовувати той, який більш зручний для вас. Але перший в такому випадку він ніби трішки швидший, тому що ми просто розклали множники і одразу скоротили. Але не завжди вийде одразу взяти розкласти на множники та скоротити. В наступних відео ви це побачите.